Нова серія ультразвукових датчиків від Pepperl і Fuchs поєднує переваги ультразвукової технології з потужними функціями, створюючи рішення для датчиків, яке відповідає практично будь-яким викликам застосування. Використовуйте можливості, які пропонує технологія сьогодні, щоб оптимізувати ваше рішення для застосування. Завдяки таким функціям, як заглушення перешкод, регульована ширина звукового променю, автоматична синхронізація, дуже малі мертві зони, IO-Link та інфрачервоний інтерфейс, а також кнопки, серія UC18GS пропонує неперевершений набір функцій та можливостей налаштування. Ультразвукові датчики використовують звуковий промінь для виявлення. Це забезпечує максимальну надійність, оскільки виявлення здійснюється в полі, а не в конкретній точці. Якщо об'єкти викликають перешкоди, наприклад, стіни контейнера, звуковий промінь сенсора можна звузити. Це означає, що не потрібно буде робити дорогі зміни. Діапазон виявлення та повна продуктивність виявлення залишаються незмінними. У випадках, коли інші частини машини створюють заважаючі відлуння, сенсор пропонує можливість легко їх заглушати без впливу на вимірювання. Наприклад, можна заглушити компонент у контейнері, як от опорні стійки, і все ще виконувати надійне вимірювання відстані. Коли кілька ультразвукових датчиків встановлені близько один до одного, доступні два режими роботи для запобігання взаємним перешкодам. У загальному режимі всі датчики передають одночасно і аналізують усі отримані відлуння. Коли синхронізовано в мультиплексному режимі, як ви можете бачити тут на розливному заводі, датчики по черзі відправляють сигнали та аналізують власне відлуння. В обох сценаріях забезпечується максимальна безпека. До 10 датчиків можуть бути синхронізовані разом шляхом з'єднання їх відповідних входів синхронізації для оптимальної надійності функціонування. Серія UC18GS має повний набір потужних функцій, необхідних для будь-якого промислового застосування. Різні варіанти програмування забезпечують гнучкість під час введення в експлуатацію. Інтерфейс IO-Link забезпечує безшовну інтеграцію в додатки індустрії 4.0, щоб зробити вашу автоматизацію стійкою до майбутніх змін.